Так, ставлю на голосування питання про зняття з голосування пропозицію Миколи Івановича, щоб кадрові питання не голосувати сьогодні. Хто за? Хто проти? Утримався. Будь ласка.
2 за, 4 проти, 27 утрималось.
Так, питання 5.1 я озвучував. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався.
31 за, 1 проти, 1 утримався.
Все, дякую. Питання 5.2 про затвердження першим заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади Прунцева Сергія Євгеновича. Микола Іванович, я вам дякую, що ви переймаєтеся
Ну, це просто мій професійний обов'язок, я вибачаю.
за мене. Я вам щиро вдячний.
І я
Я вам скажу наступне, що я не збираюся йти ні в які наступні вибори до депутатів будь-яких рівнів. Я за 2 роки, і кожен рік я буду звітуватися перед громадою міста, що я зробив і як я зробив. Я вам дякую, що ви переймаєтеся, я буду вас залучати до всіх процесів і будемо виконувати спільно конкретні завдання.
з 94-го року в політичній кампанії Василькова. Всі вибори, як вони проходили, я детально знаю.
Микола Іванович, я зрозумів, я вам щиро дякую за це.
Коли немає доступу один, Василькова ніколи про це не буду говорити.
Шановні колеги, питання 5.2. Про затвердження першим заступником міського голови Прунцева Сергія Євгеновича. Хто за? Хто проти? Утримався.
31 за, 1 проти, 1 утримався.
Питання 5.3. Про внесення змін до штатного розпису апарату Васильківської міської ради та її виконавчих органів. Хто за? Хто проти? Утримався.
Одноголосно за.
Питання 5.4. Про затвердження загальної чисельності та структури апарату Васильківської міської ради та її виконавчих органів на 13 рік. Хто за? Хто проти? Утримався.
Одноголосно за.
Питання 5.4. Про затвердження загальної чисельності та структури апарату Васильківської міської ради та її виконавчих органів на 13 рік. Прошу голосувати. Хто за?
Є пропозиція.
Будь ласка, яка пропозиція?
Я вношу пропозицію персонально голосувати по кожній кандидатурі.
15 минут.
Значить, шановні колеги, щоб всі розуміли, рішення вам роздане.
Микола Степанович, слідкуйте, будь ласка, за порядком денним.
5-4.
Ми голосуємо зараз питання 5.4. Не збивайте роботу сесії.
І мене збили.
5-4 проголосували.
Хто за? Про питання 5.4. Хто за? Прошу проголосувати.
Не проголосували, Сергій.
Хто проти? Хто утримався?
Та ну давайте ми проголосуємо.
Так, питання 5.5. Про затвердження.
31 за, 2 проти, 0 утрималися. 32 за, 1 проти, 0 утрималися.
Так, будь ласка, яка пропозиція у вас?
Пропозиція по 5-5 голосувати персонально по кожній кандидатурі.
Так, хто за пропозицію Сидорука Миколи Степановича? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Тоді голосуємо питання 5.5. А, результат, будь ласка.
6 за, 2 проти, 25 утрималися.
Дякую. Тоді прошу голосувати питання 5.5. Хто за? Проти? Утрималися?
29 за, 3 проти, 1 утримався.
Так, в попихах забулися привітати Сергія Євгеновича з обранням до Дня Сергія Євгенович.
Служу громаді Василькова.
Так, питання 5, переходимо до розгляду питання 5.6. Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні колеги, у мене пропозиція. Питання розглядалися на комісіях, на робочих нарадах. Я прошу з 5.6 по 5.15 включно проголосувати пакетом.
Хто за пропозицію Олександра Сергійовича, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
30 за, 1 проти, 2 утрималися.
Ставлю на голосування самі питання з 5.6 по 5.15 включно. Хто за? Хто проти? Утримався?
30 за, 1 проти, 2 утрималися.
Так, питання, будь ласка.
Шановний головуючий, шановні депутати, я вношу пропозицію питання 5.16 і 5.17 зняти з порядку денного.
5.18.
5.18 зняти з порядку денного на доопрацювання, так як
Так, дякую. Хто за пропозицію Ольги Євгенівни, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Немає.
31 за, 1 проти, 1 утримався.
Так, переходимо до питання 5.19. Ольга Євгенівна.
Володимир Іванович, дозвольте пропозицію. 5.19, 5.20 так само розглядалися на комісіях. Пропоную ці два питання пакетом.
Хто за пропозицію Олександра Сергійовича, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
31 за, 1 проти, 1 утримався.
Рішення прийнято. Так, прошу проголосувати за самі рішення 5.19, 5.20, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Тімченко, ви як? 32 за, 1 проти, 0 утримався.
Все, дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду шостого питання. Про стан законності на території міста Василькова та Васильківського району в першому півріччі 2013 року та заходи щодо її зміцнення. Будь ласка, Зюсько Ірина Михайлівна.
Інформація про стан законності на території міста Василькова та Васильківського району за перше півріччя 2013 року. Застосування нового Кримінального процесуального кодексу України. За час дії Кримінального